Вітаю! З вами адвокат Павло Барицький. Майже кожного водія рано чи пізно зупиняє поліція. Це завжди стрес, але саме в ці перші хвилини ви або захищаєте себе, або створюєте собі проблеми. Часто водії через незнання або паніку самі дають поліції привід для штрафу. Сьогодні п'ять головних речей, які ви повинні знати відразу, якщо вас зупинив патрульний. Перше. Зберігайте спокій і тримайте руки на кермі. Це найголовніше. Жодних різких рухів. Не треба одразу тягнутися в бардачок за документами чи лізти в кишеню за телефоном. Дочекайтесь, поки поліцейський підійде. Це питання вашої безпеки та безпеки патрульного. Ваша ввічливість – ваш перший щит. Привітайтесь першим. Друге. Ви маєте право знати причину зупинки. Це ключове. Закон про національну поліцію дає чіткий вичерпний перелік причин для зупинки. Їх не так багато. Перш ніж ви дасте свої документи, ввічливо запитайте: «Доброго дня, яка причина зупинки?» Якщо поліцейський каже просто перевірка документів, це не є законною причиною. Ви можете уточнити, яка саме з законних причин стала підставою для моєї зупинки. Порушення Пе Де Ер, очевидна несправність авто чи щось інше. Ви не зобов'язані нам нічого надавати, поки не дізнаєтесь причину зупинки. Третє. Не виходьте з машини без законної вимоги. Ви не зобов'язані виходити з автомобіля. Поліцейський може попросити вас вийти, але ви можете ввічливо відмовити. Він може вимагати вас вийти лише у чітких випадках для проведення огляду, якщо є обґрунтована підозра, що ви п'яні, або якщо ви чи ваші пасажири підозрювані у скоєнні злочину. У всіх інших випадках салон авто – це ваша безпечна зона.